Замість відпочивальників у купальниках по пляжах туніського Суса ходять солдати в бронежилетах. Після розстрілу людей курортний сезон тут завершений. За останніми даними загинули щонайменше тридцять дев'ять туристів. Наразі встановлено особи восьми британців, одного бельгійця, одного німця та португальця. Національність інших ще уточнюють. Поранена одна громадянка України. Убивцею був двадцятитрирічний студент Саїфеддін Резґі. Він пройшов на пляж, ховаючи автомат в парасолі від сонця. Юнак діяв від імені угруповання «Ісламська держава». Він загинув на місці злочину. Влада країни вживає заходів, щоб обмежити вплив радикальних ісламістів на молодих тунісців.
من الجامع باش يقع
Ми збираємося закрити впродовж тижня близько вісімдесяти мечетей.
في خلال أسبوع.
Неприйнятно, що в Тунісі деякі мечеті діють поза рамками закону.
ينشط خارج إطار إطار القانون.
У європейських країнах туристи масово відмовляються від відпочинку в Тунісі. Ті, які зараз там, поспішають в аеропорт, щоб покинути країну. Британський туроператор Томпсон відправив у Туніс десять літаків, щоб евакуювати дві з половиною тисячі британців. Я відчувала, що це неправильно – продовжувати сидіти біля басейну, знаючи, що в двох хвилинах ходьби звідти загинули люди. Мені здавалося, що ми не можемо так просто насолоджуватися сонцем, коли стількох людей спіткала така жахлива доля. Доходи від туризму складають сім відсотків бюджету Тунісу. У туристичній галузі працюють чотириста тисяч людей. Після нападу на туристів у музеї Бардо кількість відпочивальників в країні скоротилася на понад двадцять відсотків.